Подивіться, яка краса, який зелений гарненький горошок є в Сільпо. Спаржа також є, і біла є, і зелена спаржа є. Біла навіть по акції 149 гривень коштує. Скільки у нас тут? 360 грамів. Ось великий асортимент спаржі сьогодні представлений. І ось такий гарненький горошок 164 гривні за кілограм. Абрикоси іспанські ось є, 229 гривень коштують за кілограм. Такі гарненькі, такі апетитно дуже виглядають. Чайок там поруч імпортний лежить. Так, ось такі малесенькі кошики, полунички є. Білої 300 гривень коштує. Вона за ось такий малесенький кошик. І навіть є знижечка мінус 50%, тобто можна за 150 гривень купити ось такий кошик. Не знаю, як вона на смак. Саме ця, знаю, що біла теж непогана на смак. А ось саме та, що в Сільпо представлена, не знаю. Якщо купували, напишіть. На цьому тижні дуже хороша ціна акційна буде на авокадо Хаас. Ось ціна авокадо Хаас 24,99. Ось за одну штучку. Дуже хороші, м'якенькі, вже готові до вживання. Подивіться, які томати гарненькі. Такі апетитні, хочеться з'їсти. Томати Курде був 224 гривні за кілограм коштує. Ось такий томат буде Есміра рожевий 134. Ще є ось такі гарненькі томати Адора 109 гривень. І ось такий ще томат 129 гривень коштує. Також є абрикоси Закарпаття 149 гривень, теж гарненькі, апетитно виглядають. Ще покажу вам сливи 199, нектарини іспанські 189, грушки є гарні, дуже апетитні, грушенько 144. І ще є абрикоски ось такі звичайні по 99 гривень. Ось такі губки зараз на знижечках, супер ціна така. 4 штуки в упаковці коштують зараз на знижках 26 гривень. Купуй українське, ось тут навіть написано, переходь на український, в патріотичних кольорах такі губки будуть. В знижечках також губки целюлозні, вологопоглинаючі, 40 гривень коштують. І тут 3 штучки ось таких прямокутних серветок. Дуже Вони класні на кухню, особливо щось прибрати. Сезон пікніків, тож контейнери алюмінієві ось такі з фольги завжди в нагоді. Вони тут йдуть в наборі, зараз зі знижечкою 35 гривень, їх тут 5 штук і об'ємом, як ви бачите, 960 мл, тобто великий, величенький такий об'єм, тож приготувати і з собою взяти дуже зручно. Хороша ціна діє на Савекс, капсули для прання, преміум капс, ось такий екстра фреш, 12 капсул буде, по ціні 34 гривні коштує. Ось такий Савекс буде. Також діє знижка на лоск, теж капсули, 199 гривень коштує і 13 штучок. Це буде для кольорового прання ароматерапія аромат. Хороша ціна на ось такий гель для душа, це турецьке виробництво, аромат карамель буде, 139 гривень коштує і 1 літр об'ємом. Дуже зручно, що ось такий дозатор можна натискати і зручно користуватись таким гелем для душу саме в душі. Ще є ось такий варіант, теж коштує 139 гривень, спа ефект. На цьому тижні дуже хороша ціна на морозиво в Сільпо. Ось такий хрещатик, пломбір зі смаком київський торт називається, 70 грамів буде стаканчик ось такий гарненький і коштує 12,99, 13 гривень. Ось таке морозиво буде. Зараз ще покажу, ще на одне є знижечка хороша. Також від хрещатика знижка на пломбір Kids, теж стаканчик ось такий буде вафельний стаканчик буде 70 грамів, коштує 12,99, теж дуже хороша ціна, і 15% жиру в такому морозиві для діточок якраз те, що треба. Бо завжди є хороший вибір креветок. Ось тут холодильничок такий, представлені креветки і великі аргентинські також є. А також тут можна побачити, ось бачите, очищені аргентинські хвости і охолоджена також є ось креветочка. Вони тут в упаковці запаковані, тож можна собі вибрати ось такі і аргентинські ось великі. Ось такі ціни. Креветка тартар навіть є в соусі 79,90 за 100 грамів. Далі креветка варена 49,90 за 100 грамів. Аргентинські коштує 200 грамів 429 гривень. Хороша ціна на гречку від торгової марки «Ситий двір». Ось така гречана крупа 1 кг Коштує 25 гривень, вона непогана за якістю і смакує теж добре. Чистенька, гарненька. Рекомендую взяти. Ще покажу актуальні ціни в холодильнику свіжомороженої рибки. Ось креветки навіть є королівські 46,90 коштують. Креветка варена вже також є 50.
Ціну чи видно вам, да?
Ні, ні, видно, дякую. Да. Форель ось є райдужна. Дуже гарна, подивіться, яка форелька свіженька. І дорадо також є, і філешечки є, форелі, стейки. 79,90 коштує форель. І форель є філе, саме філе. То стейки, а це вже філе 109,90 коштує. Ось такі ціни на рибу. Також є товстолоб стейки 24,90. Щупальця є. В цьому тижні дуже хороші знижечки на йогурти Дольче в Сільпо. Є тут різні варіантики, покажу вам деякі. Ось такий з шоколадним трюфелем. Всі коштують по 27,99. Така баночка. Дуже вони смакують, але треба обрати свій улюблений смак або взяти спробувати щось новеньке, якщо ви ще не куштували. Ось такий карамельно-фісташковий десертик, теж апетитно виглядає. І ще є з смаком тірамісу. Ось такий гарненький. 80 грамів в одному десертику, 27,99, 28 гривень коштує. Ще хотіла показати, раніше не бачила в Сільпо, навіть зараз зі знижечкою. Ось така сиркова маса від фірми Excuse. Це, якщо я не помиляюсь, польська фірма, 500 грамів. Ми додому теж буваємо, часто купляємо, але крем-сир від цієї фірми зараз зі знижкою коштує 80 гривень, 2% жиру і 500 грамів ось така баночка. Хороші ціни на сир Монтері від молочної гільдії. Коштує 52,99, ось така упаковочка буде. Так, і ще є ось такий королівський, також коштує 52,99, це 160 грамів, здається. Також є на знижечках ось таке філе куряче. Ось, коштує воно 264 гривні за кілограм. І ось таке філе буде. Цьому тижні діє знижка в Сільпо на тістечка ось такі еклери з заварним кремом від фірми БКК.
Коштують вони зі знижкою 119 гривень за 360 грамів. Ось така хороша ціна наразі. Хороша ціна на сосиски нямські, глобину без оболонки. Ось така упаковочка буде. Так, по ціні вони коштують 59,99. Ось такі ціни. Також знижечка ті, що зі свинини, то були з куркою. Ці зі свинини, в принципі, ціни однакові. І ще є варіанти ось такі з телятиною. Теж 59,99, теж зі знижечкою. В Сільпо діють хороші знижечки на чай English Tea Shop. Це органічний чай, їх тут велика кількість в асортименті. Є просто зелений, чорний, є з різними додатками. Ось бачите, є навіть з какао і ваніллю. Так, є ось такий ще з пуер зелений. Є лимон імбир, цитрус, є англійський сніданок. Ще хотіла показати вам ось таку новиночку. Це чай від Grace. Раніше якось його не бачила я. Це чорний чай з малинкою. Вони чи змінили упаковку, можливо, я не бачила. Їхнє оновлення коштує 45 гривень, 25 пакетиків. Хороша зараз також ціна на базілу чаю. Він там йде зі знижкою і чорний, і зелений. Але тут наразі представлений ось саме зелений, 99 гривень така упаковка. Заварний чай буде. Скільки тут у нас по грамовці? 100 грамів. Також ще є ось Earl Grey, це пакетований буде 25 пакетиків, 45 гривень, теж на знижечку. Непоганий чай, він не дуже міцний і гарно смакує, він мені теж подобається. Також зі знижкою чай ось в таких пірамідках від Ловаре. Це буде з полуничкою та маршмеллоу. Пірамідки ось такі зеленого чаю буде. А, ні, так, зелений чай буде і 53,99 коштує. На знижках бергамот з ваніллю. І ще один варіантик в пірамідках теж це буде чай чорний, 1001 ніч. Тут буде з сумішю зеленого чаю, 53,99 коштує.